Панку, поки ти лежиш в своїй незручній, Схоже, хтось боїться того, що я збираю сказати. Поки ти лежиш в найбільш незручному положенні, сподіваюсь, ти слухаєш. Сподіваюсь, ти можеш це перетравити. Адже перед тим, як я за шість місяців піду з титулом чемпіона WWE, в мене є величезний тягар на плечах, який би я скинув. В першу чергу. Я тебе не ненавиджу. Я навіть не недолюблюю тебе. Ти мені подобаєшся. Ти мені подобаєшся більше за будь-кого іншого, з ким я ділив роздягальню. Це очевидно. Я ненавиджу цю ідею, того, цю ідею того, що ти найкращий в світі. Це не так. Я найвеличніший за всі часи. Ти кращий за мене лише в одному. Ти найбільший пиздун у світі. О ні дітлахи. Джон Сіна щойно матюкнувся. Це означає, що шоу повністю втратило контроль. Гей, стю стю знімай це! Я ламаю четверту стіну. Правда, в тому, панк, що я тобі заздрю. Я заздрю тому, що ти обманом цих людей змусив вірити в той міф, що ти найкращий в світі. А вони чантять твоє ім'я. Чорт забирай, вони співають твою пісню, коли ти виходиш? Але вони не вірять в жодну грьобану хуйню, яку ти кажеш. Адже ти міняєш свої принципи так само, як я міняю футболки. Ти просто крикливий опортуніст, який піде по головах людей, які дійсно працюють, якщо це тобі вигідно. Ей, де інша камера? Привіт, Клаудіо Кастаньолі! Привіт, Нік Немет! Привіт, Мет Кардона! Як у вас справи? Отак ми продовжуємо. Він розігрівається. Він у вогні. І ніхто за лаштунками не випне мені мікрофон, щоб врятувати твою дупу, бо я твій єдиний друг. Пам'ятаєш, хто тобі дав авансцену для твоєї бомби друже? І що ти з цим зробив після того, ха? Ти завжди пережовуєш одні й ті ж п'ять мікрофонних прийомів смерті. Ти картопляний салат в світі промо, друже. Гей, ти більше не голос безголосих. Ти довбаний мільйонер. Зневажай себе. Ти не панк, ти капіталіст. І ти не проти Тікі О Ти містер Тік Бо вони схопили тебе за яйця. Твої твіти сильні. Твої дії слабкі. І в Саудівській Аравії ти зіткнешся з дуже гучною музикою. коли я доведу перед світом, що кожного дня з ранку до вечора впродовж 25 останніх років. Я найвеличніший за всі дай! часи. Бач? Дай. вони знаються. І вони знають, що ти був найкращим в світі впродовж семи хвилин чотирнадцяти років тому. І якщо після ночі чемпіонів ти досі житимеш в лізорному світі, віритимеш, що ти найкращий в світі. Тоді це буде маленький світ. Будь ласка, Грен Репіс. Будь в своїй найкращій формі на ночі чемпіонів. Ця будівля в грін Rapids є індикатором того, що ситуація почала змінюватись не на твою користь. Ні, yeah, ні. Я більше йому не зашкоджу. Йому треба відпочити. У нього важливий титульний матч невдовзі Найкращий в світі. Матиме нагоду про те найвеличнішого за всі часи за найбільш бажаний приз спортивних розваг. Беззаперечне чемпіонство WWE. Я знаю, що ви співатимете. Я знаю, що ви чантимете. Але я знаю, що навіть ви, ідіоти, досить розумні, щоб побачити правду щем вже тут. Гей, hey, USA! Можете зберегти дві з половиною хвилини. Мені не потрібна бомба. Елвіс йде з тієї їбаної будівлі. Дякую, it. It was... що дозволили відтворити твоє промо, щоб показати тебе ще більшим дурним.